Павел, послання к Ефесянам, сьогодні напоминає то, о чому ми говоримо кожен раз. В чому сила православных християн? А в тому, що і в хорошо екіпірованого воїна. Тепер дивимося, як наших воїнів екіпірують. Всякі там оружия, спеціальні защиты, наколінки защиты, автомати, спеціальні мечі, спеціальні біноклі, від ночного видіння прибори. І ми видимо екіпірований. Чому? Він сильний, він знає ся стражати. Так от, видя такого екіпірованого воїна, і Павел нині каже, дай ви будьте християни такі, одіньтеся в всеоружие Божоє, аби стати і протистати козням диявольським. Козні – то додівання сатани. Ми деколи видимо, як є люди, котрі глядають конфлікт, а то додівають. І сатана такий, йому тяжко відступити. Но, щоб ми, каже Павел, знали, що наша війна, по-слав'янськи брань, є не проти простих людей, не проти плоти і крові, а проти сатани і його армії, то для цього обов'язково наші християни одіваються в всеоружие Божоє, припоясають чресла, или по-нашому чересла, істиною, пояс – образ істини, одіваються в броню праведності, ноги вдівають готовність благовіствувати мир. Чижма на ногах – символ готовності благовіствувати мир. А от найбільше, каже Павел, возьміть лем ви щит віри, котрим ви зможете угасити, отбивати всі розпалені стріли лукавого. Наконець возьміть на голову шльом спасіння і меч возьміть у руки, меч духовний, котрий є Слово Божє. От почому ми з вами деколи видимо, що християнин зовні похожий на других, но якась унікальна сила Божія оберігає нас дуже легко від ворожок, від, від сатанінських хитростей, від различних опасностей. Бог чудно благодаттю Божою укріпляє нас. Почому ми сьогодні кажемо, Що, Господи, молитвами святих наших нині поминаємих і Сави Сербського, благослови нам всегда бути одітими во все оружие Божие, особливо в часи гонення. Устав церкви так покладений, що кіть служби не було, прогнали або захватили церкву, у православних дома служиться служба. У кожного в сім'ї обідниця служилася. Обідниця без священника, вона некий символ літургії. А вода свята держалася обов'язково Богоявленська як причастя в трудний момент, коли не було близько причастя у церкві від чаші. Ну а то, що носителі православ'я являються самі по собі люди, то поки є люди, є церков. Хоча святі отці кажуть, що там, де є єпископ, там є церков. Тут імеється в виду, що не любое общество без єпископа можна назватися церквою. Ну, у нас в історії було так. Посліднього єпископа Досифея Угольського, як він спочив, імперія Австро-Мадярська не давала вибирати нового єпископа, хоча кандидатів було сотні, сотні монахів було православних. Ні, не давали. Однако так ся стало, що висвячувалися священники у митрополіях рядом і поддержували народ. І одного разу прийшов на нашу землю знову святитель Досифей, ну тепер уже не Угольський, а із Сербії, котрий і став з нами, і сто років назад Народно-церковне собрання відновило нашу Карпаторуську православну церкву. Так Бог воскресив. Помер один Досифей Угольський, а через сто п'ятдесят років воскрес Досифей, тепер уже із Сербії, унікально талановитий. І Сербія, доки наші ся формували молоді кадри, оперативно давала своїх єпископів. І ми сьогодні кажемо, і нині молимося, і ти, Саво Сербський, і вся православна церква сербська, моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам удержатися в православ'ї, уберігати канонічне православ'я. Но всегда кажемо, якщо б нас забрали вже всякі можливості, ми носителі древнього православ'я. Впрочем, при Чехословакії у нас не було нараз своїх єпископів.
Но сьогодні Закарпаття має уже на нині готових два єпископи в Мукачівській єпархії, два правлячі у Хустській єпархії і два єпископи, котрі постійно перебувають вдома із-за проблем там, де вони служили. І тому вже нині в Закарпатті шість, сім, вісім єпископів можуть составити любі умови зберегти православ'я. Не боїмося ми нікого, тому що знаємо, що коли ми одіті во всеоружие Божие, ми добре духовно екіпіровані, не боїмося ми ударів, тих ударів слабеньких сатани, бо лиш так поступає, такою силою і вірою обладає, знає добре, хто ми, яка наша історія, звідки наше православ'я. Ми нині діти Божі, а в вічності в'єдно з нині поминаємо святими Тетяною Римською, Савом Сербським і нашими святими зможемо ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.